Жоден командир, жоден солдат не буде виконувати такий наказ, навіть якщо він буде. На жаль, у нас доволі складні умови, тому що, ви самі знаєте, менше 5 кілометрів Енергодар, де Друга армія світу, попри всі закони, там, моралі чоловічні, там, Женевські конвенції, вони на нашу інформацію розташували три школи навчання от этих дронів. І якраз польовий майданчик у них знаходиться на території атомної станції. Звісно, ми не можемо відпрацювати по ним, ну, скажімо так, в обратку, в ответ. Да. І, на жаль, ну, в сьогоднішній день, да, вони використовують місто Нікополь як полігон для, ну, навчання своїх, скажімо так, фахівців. Звісно, що наше командування відрізняється, я не хочу навіть сравнювати з ними, тобто насправді наше управління і переймається, створено для того, щоб, скажімо так, забезпечити всі потреби і нормальне співіснування поруч з цивільними ЗСУ. І ніякі бойові дії, ніякі там стрільби, ніякі арта не працюють з території міста. З радістю хочу проінформувати мешканців Нікополя о тому, що є декілька смуг оборони, працюють як і засоби радіо, скажімо так, пеленгування, так і заходи РЕБ, це радіоелектронної боротьби. І не одна, і коштують вони не один десяток мільйонів гривень, і також за ними ганяються, <clears throat> скажімо так, кацапські дрони. Да. Постійно, на жаль, місто ваше знаходиться майже на передовій, і, ну, з сумом змушений відзначити той факт, що кожного дня майже там навіть не 20 обстрілів, і, на жаль, Нікополь – це, скажімо так, епіцентр бойових дій. А, ну, от як ви самі бачите, на жаль, не всіх ми можемо зупинити. У нас працюють і засоби електронної боротьби, також є і засоби ПВО, які знищують, починаючи з БПЛА розвідників, так і самі там дрони, або яких там на кшталт щось там дронів камікадзе, шахеди. Ну, на жаль, ну, цього не можна сказати, що це максимально 100% захист. Ви знаєте, по військовим стандартам ПВО спрацювало, рахується здорово, якщо вони досягли 30% результату. Ви самі бачите, що ми робимо більше половини, може 60, може 70. Самі подумайте, наскільки би тоді, які би були наслідки, якщо б хлопці максимально наші, тим паче, ну, давайте чесно скажучи, звісно, не вистачає повністю там обладнання і так далі. І, ну, сподіваємося на більш активну допомогу наших західних партнерів. Волонтери, хочу подякувати в тому числі і, звісно, Районній владі Нікопольського району, що відкликаються на наші потреби, допомагають хлопцям, да, які тут розташовані. Ми всі прекрасно розуміємо, що третій рік війна і, ну, мабуть, настільки ніхто не гадав, що так довго це продлиться, але сподіваюся, що перемога не за горами, і завдяки ми переможемо нашого ворога. У мене є вже досвід там спілкування з різними громадами. Ваше відлічається в позитивний плюс, тому що не треба умовляти, не треба якось там поясняти, там довго писем, можна сказати, листування довго немає, реагують швидко. А громада, ну я, по-перше, хотів би, ну, мабуть, там запросити трохи знизити градус. На жаль, от як я сказав, плюс – це відношення місцевої влади. На жаль, є мінус, який я також бачу, це якесь дивне для мене таке швидке, я б навіть сказав, радісне реагування на плітки. І якісь там письма гуляють про какую-то там примусову евакуацію, про те, що це город-призрак. Які такі плітки йдуть, для мене вони дивні. Ну ви ж всі дорослі люди. Перед тим, як їх помножити, умножати і в час там о першій годині дзвонити комусь там з керівників міста або району, ну спочатку подумайте самі своєю головою, чи це може бути правда. Ви самі знаходитесь в цьому місті, ми тут працюємо, ми допомагаємо, ми координуємо діяльність волонтерських організацій, Міжнародного Червоного Хреста. І, ну, звісно, коли чути, ну, я не хочу навіть на це реагувати. А, на жаль, є деякі блогери, які там припускаються вже до таких там думок, що нібито ЗСУ працює там з території спальних районів, і тому прилетить обязательно там обратка, і тому давайте, может быть, чуть ли не выйдем с міста і так далі. Неужели ви не розумієте, що це повністю кацапське ІПСО, воно сплановано, по-перше, на розрай між цивільними і військовими, по-друге, на создання, ну, відбуття або там максимальне напруження обстановки, яке повинно, на їх точку зору, привести до паніки. І далі, звісно, що це буде тільки нашому ворогу на руку. Ми такого не можемо допустити і впевнений, що такого не буде. Тому, шановні нікопольчани, я вас запевняю, що максимально все, що в наших силах, і навіть свише того, все робиться для захисту вашого, для вашої оборони. Ми знаємо, що робити. Вірте в ЗСУ, спокійно працюйте, спокійно не нехтуйте сигналами, якщо це буде воздушна тривога, і перемога буде за нами. Слава Україні!